Лист 60. Сенека вітає свого Луцилія. Нарікаю, обурююсь, гніваюсь. Ще й нині зичиш собі того, чого не зичили тобі твоя годувальниця, твій наставник, твоя мати? Ще й досі не розумієш, що зовсім не на добро тобі ті зичення? Настільки ж то шкідливе для нас усе те, що вимолюють для нас у богів наші близькі. І тим більше шкідливе, чим повніше збувається. Вже й не дивуюся, що всі біди переслідують нас від самих пелюшок. Ми ж виростали серед батьківських заклинань. Тож хай почують боги і з нашого боку безкорисливе благання за себе. Доки ж будемо все простягати руку до богів, мов би досі неспроможні були самі себе прогодувати? Доки засіватимемо для себе такі обшири, яких вистачило б для багатолюдних місць? Доки жнивуватиме для нас цілий народ? Доки для того, щоб накрити один лише стіл, нам підвозитимуть поживу незчисленні судна, та й то не з одного тільки моря. Зо два югери пасовиська щедро вигодовують бика. Один ліс дає вдосталь харчу для багатьох слонів. Людина ж вигодовується на суходолі і на морі. Що за диво? Чи природа обдарувала нас при такому скромному тілі таким ненаситним черевом, щоб ми перевершили жадібність наймогутніших, найпожерливіших звірів? Та ж ні. Скільки ж то треба дати природі? Не страшитися, аби поквитатися з нею. Не голод, а марнославство штовхає нас до таких витрат. Отож усіх тих прислужників свого черева, яких називає Салюстій, варто зараховувати не до людей, а до тварин, а декого з них навіть не до тварин, до мертвяків. Живе той, хто багатьом приносить користь, а хто, забившись у свій схов, трюхлявіє там, той не вдома, у гробниці. На порозі його оселі мусиш укарбувати в мармур слова «Він помер ще перед своєю смертю». Бувай здоров!